Ми на проспект Чорновола, це вулиця Панча, Арсен. Бачите, далі ті будинки давні товари Львівщини. Туди далі можна йти, це Торфяна, перейти на Замарстинівську, тут парк, сім сторіччя Львова. А ми підемо далі прямо по проспекту Чорновола. До речі, хто не знає, в нас направо вулиця Райніса є відзнята, наліво Варшавська є теж відзнята. Але що, постараємося вам щось нове показати. Оце є той такий оновлений пішохідний бульвар. Тут було інакше, тут була парковка, не було велодоріжки, не було такого пішохідного проходу. Ну, тепер стало, ну, як для мене, для пішохода, тут стало комфортніше. сімнадцятий. сімнадцятий ходить з Щурата на Левандівку, по Шевченка. сорок перший з Галицького перехрестя. Ходить на Сихівську до Іскри, через Шувар іде. А він такий дуже доволі довгий маршрут, він йде через центр, потім по Городоцькій до Ольги Єлизавети, вертається назад до Фарлепу, тоді піднімається вище, знову ж таки біля аквапарку, ну, їде Стрийська наукова. тридцять четвертий вам казали. Це з Левандівки їде, але з Левандівки через Городоцьку, через приміський вокзал. Їде на Грінченка, він в один бік. Ну от назустріч нам, бачите, він порожній відносно. Він їде по Мазепи, по проспекті Чорновола, а в той бік він їде по вулиці Липинського. Ну, такий маршрут, грубо кажучи, в нього нема кінцевої. Він по колу, по колу їде і собі робить коло і виїжджає з іншого боку. Такий маршрут у нього. Це листопад. Яка година? чотирнадцята п'ятнадцять. Такий теплий листопад. Та, тут Хумана зараз. Здається, тут раніше був магазин Крес, такий один з перших магазинів побутової техніки. Хумана секунд. Ну так, ера секундів. Приватбанк, тут Приватбанк тут дуже давно. Я знаю, хтось згадає ще там давніше, я ще пам'ятаю товари Львівщини. Що тут було до товарів Львівщини, я вже не згадаю. То був такий величезний магазин, в якому нічого не продавалося. Казала одна моя знайома, в якому продавалися продавщиці. Бо в ті часи продавщиць було багато, бо то радянська влада їм платила зарплату. Не треба було заробляти. Ти влаштувався, ну, ти ходив на роботу, получав гроші. Ніхто не думав про те, що треба заробляти. Такий будиночок високий. Теж одна з давніх тут багатоповерхівок.
Що тут були кафе, магазинчики продуктові, все припинило роботу. Та, магазин, кафе, нічого вже не працює. Тобто, до чого я веду? Ви думаєте, що закривається тільки в центрі, площа ринок? Не зовсім так. А, це тут були товари Львівщини. Бачите, я попутав. Перепутав. Отут були товари Львівщини, мені видається тепер. А не там. Вже як минуло, напишіть все-таки, де були товари Львівщини. Які з дев'ятиповерхівок. Це буде ресторанчик. Такий модний. На колонах. Ну, хтось відкриває, хтось закриває. Люди мають право. Катальпа, на катальпах ще місцями зелене, хочу сказати, зелене світло, зелене листя. А підходимо ліворуч, це поворот на Варшавську, направо Райніса, а прямо Чорновола потрошки перейде, проспект Чорновола перейде в Замарстинівську. Трошки далі, якби ми пройшли, ну, я не знаю, чи ми підемо, чесно. Просто нікому, ніхто ніколи не хоче, щоб ми зняли Під Голоском. Я не знаю, чому так. Знаю, там такий гарний район, гуртожитки Академії друкарства. Там, там не тільки Академії друкарства і не тільки гуртожитки. Там. Я знаю купа людей, яких є гарні спогади про цей район, про Під Голоском. Там зараз дуже розбудувалися. Ніхто ніколи не хоче, щоб ми зняли Під Голоском. Тому ми завжди минаємо і не знімаємо Під Голоском. З іншого боку, ми колись показували зі сторони Замарстинівської, Заозерні провулки. Навіть до ставу Стосіка доходили, показували вам чебурах, е, <laughs> черепах, сказав, чебурах, <laughs> черепах на відпочинку на озері. Так, тут теж Аврора. О, та звідти ми йдемо, бачите. Оце, подивіться, скільки ми йдемо і нікого за нами немає. Жах. Знов поїхав на гору тридцять третій автобус. Цей район називається Бомба. Був магазин Бомба, то такий магазин. Теж, я розумію, від Креза, був такий шок. Крес, Бомба. Тому от нові магазинчики Бабах з'явились теж. Нічого поки що про них не знаю. Юля нам напише, Юля знає все. Так от, цей райончик називається Бомба. Всі кажуть, їдеш до бомби, до бомби. Зараз там рукавичка. На другому поверсі Монако, але всі досі кажуть бомба.
Та такої багато. На Левандівці кажуть, молокозавод, молокозаводу нема. На Мазепи кажуть, зайчик там теж. Водій каже, де ви там того зайчика бачили? Ще авансом пройдусь. Покажу під Голоском до гори, як там забудували. Сподіваюсь, кому це відео цікаве, зроблять правильні висновки. Так, переходимо через дорогу. Ой. Тут я би поставив світлофор вже. Отут завжди, завжди затор. А, сорок сім А, він їде в Рясне. Теж такий маршрут. З Леванді, е, з Сихова, точніше, через Пасічну, ну хороший маршрут через весь Львів. Личаківську проїжджає, і тоді отут проїжджає проспект Чорновола і йде в Рясне. Колись раніше всі знають ці будинки. Ці будинки зліва, так званого чеського проекту, вони тут були завжди. А от вище, вище там побудували вже щось нове. Ну, подивимося. Ще раз скажу, хто хоче почути історію становлення цього району. У нас канал для людей освічених, інтелектуальних, які знають історію становлення цього району. Тому ми дивимося, що тут змінилось за останній час. Справа той будинок теж довго будували. От храм Блаженного Миколая Чарнецького. Деякі маленькі будиночки. Тип півторачка такий, пан Діма каже, що дуже популярний у Львівській області. Тип забудови. Так, я розумію, там право, справа, там далі теж буде церква. Ну, точніше, це якраз капличка, а поруч буде церква. А йдемо далі до гори. Піднімаємося вище. Чи може закінчити відео? Далі нікому не цікаво, що там далі. А? А завжди на каналі щось нове з'являється. У нас не тільки площа ринок, не тільки центр. Ми <coughs> обійшли всю Пасічну, всю Зелену, всю Личаківську, майже всю Городоцьку. У нас дуже-дуже багато є таких вуличок і вулиць величезних, які ви не побачите на жодному іншому ютуб-каналі. Я розумію, що ютуб-каналів є не один. Особливо активно вони почали розвиватися, як ми почали знімати, викладати відео. Це приємно. Приємно, що люди щось роблять. Не дуже приємно, коли намагаються наслідувати. Ну, тупо наслідувати, отак, аля підробку робити. Це вже не так приємно, я вам скажу. Що, ліворуч? Чи треба було сюди нагору йти? А, постараємося зараз так пройти, можливо, щоб і в той бік, і в той бік вийшло. Якщо будете чемні.
Значить, на вулиці Під Голоском оновили асфальт. Сюди навіть ще кілька автобусних маршрутів. Нових запустили, бо тут, тут не курсували автобуси. От бачите, цей будинок, та тут який будинок не покажи, тут для того, хто не був тут кілька років, тут всі ці будинки — це щось нове. От туди вниз були, кілька будинків вниз були, бачите. Тут далі видно вихід на Варшавську. І прямо що був будинок. А це, що справа нагору, цього, цього всього не було. Це за останні кілька років набудувалося. Ну, зокрема, двадцять перший автобус сюди продовжили. двадцять перший він колись ходив в центр, мав кінцеву. Він від трьох слонів ходив по Городоцькій, по Імперяшівській, княгині Ольги. Ну і так, і доїжджав <coughs> до Коперніка, мав там кінцеву. Станом на зараз двадцять перший доїжджає сюди. Відповідно, з цього району значно легше, значно простіше виїхати вже. Так, це вже вулиця Щепова. Чи Щепова? Чесно, не знаю. Не стидаюсь сказати, що не знаю. Не буду, що називається, казати. <laughs> Та, тут багато чого змінилося. Тут настільки багато всього змінилося, що, що я багато чого не впізнаю, якщо коротко. <laughs> Дивіться, як там на горі забудовано. Ну, підемо ж там. Ми туди на гору теж підемо, ще подивимося. Що нам плівки вистачить? Видно будинки на Шевченка тут лівіше. Хм. Дивує, що бачите, скільки будинків і повно тут ще невеличкий будинок руйнують. Що я хотів сказати, дивує, що стільки будинків і зовсім не видно людей. Якийсь навіть автомобільчик один-два проїжджає. Та тут раніше та такі затори були. Ну, помінялося. Все помінялося. Тут свій девелопмент буде будувати. Недавно їхав в маршрутці. Дівчина переглядала квартири від цього забудовника. Не для реклами, просто в курсі знаю. Там є різні ціни: тисяча сто, тисяча триста, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот доларів. Це ще я розумію в тому будинку, який ще не почали будувати. Бо чим більше кімнат, чим більше площа, тим дешевше виходить. Відповідно за метр. Сама квартира не буде дешевше. Та ви це все знаєте, це так. Може хто дивиться, хто не знає. А туди далі які мар... Це під Голоском п'ятнадцять Б. Хто, хто знає, хто тут жив колись раніше, для орієнтиру.
Магазинчики. Не всі працюють, щось зачинено. Щось зачинено, навіть невідомо, що це. Так воно зачинено. О, там ска видно лівіше навіть. Продукти якраз працюють, а це крамничка Вікторія не працює. Єсточні чинна. Вона панча будинок видно, такий теж високий там далі, вона вдалині. Дивіться, це ще не все там далі будують. Там Авалон будує далі. Теж один знайомий мені казав, то та там сто метрів вулиці, та-та, сто метрів. сто метрів. Ха. Ти давно не був тут. А он наліво, я розумію, там буде далі виїзд на Варшавську, та? Хотілося б вірити, що він там є. От і двадцять перша маршрутка, пам'ятаєте, там обіцяв, що тут маршрутку дали, ходить маршрутка. А туди теж будиночок. Ну, ми так масштабно пройшлися. Там кінцева, я розумію, двадцять першої, де люди стоять. Тут він випустить пасажирів, а за пару метрів трошки далі він набере людей. Ого, ого. А ми так ніби недалеко пройшли, але скільки тут всього набудовано. Переглядайте, підписуйтесь. Ви завжди будете бачити, що нове у Львові є, то що ми показуємо не тільки центр. Ми гуляємо такими районами, ще раз скажу, де інші канали не доходять. Ну, ми не критикуємо їх, ми хвалимо себе. Ці канали теж дуже гарні канали у Львові. Ті, які гарні. Та, отут кільце, двадцять перша маршруточка. Зупиняє. Та що, напевно, будемо завершити відео, бо так ще трошки, там вже й на Кам'янку зайдемо. Та уявляєте, глобально, там десь далі то Збиранка, туди далі то Збиранка. Ну, далі. Туди далі лівіше то Кам'янка. Цікаво, що там, там можна, напевно, на гору вийти, бо як ще треба буде відео по дорозі назад знімати, я думаю, чи можна там вийти на гору, щоб, щоб не тою самою дорогою йти, щоб було якось цікавіше, щоб ви могли щось, щось нове побачити. Отаке.
Ну, хто давно тут не був, кому сподобалось відео, я сподіваюся, будете нам вдячні за те, що ми тут прийшли, це все вам показали. Дуже сподіваюся. Бо якщо не будете вдячні, нових відео не буде <laughs> з цього району. Так ми вам ще покажемо дещо цікаве. О, магазин Сімі, справді магазинів Сімі дуже і дуже багато з'явилося новеньких. Можемо побачити. А туди далі, та, та, туди далі вуличка тянеться. Там ще забудовано і забудовано. Зручний маркет. А якби то, щоб верхом вийти. Побачимо, можливо. Можливо, ми зараз зрозуміємо, як тут вийти верхом. І вийдемо верхом, щоб, щоб не тою самою дорогою. Далі близенько. Та, там лівіше вже і Кам'янку видно, вже і дачі. Вже видно дачі на Кам'янці. Там далі десь і залізниця. Точка видачі розетка. І на горі теж забудовано будиночками. Та, якби в той бік ми йшли, там, я розумію, десь можна і за... можна там і десь на Замарстинівську вийти. О, там Голоск Residence. Щось нове будується. Та, та Львів Авалон. То все Львів. Якщо ви тут не були, то не означає, що, що це не Львів, що вам сказати. А там далі Лев Девелопмент. А я будемо, напевно, завершувати вже, бо я бачу, що там далі вже суцільні дачі, тупік. Там далі вже, там далі вже немає. Це зараз зупинимось, розвернемося. В той бік подивимося. До, до тих дальніх будиночків вже не будемо доходити. То вже пізніше. Колись. А, ти на той бік бачите, який гарний вид на Львів відкривається.